Сонце припікає, поле зігріває, рясно житечко пшениця зеленню зростає. Сонечко радіє, радістю ясниться, достигає урожай, хлібом колоситься. Він же
Оберіг наш перший сніп, це обжинковий. Він людським рукам подяка, він життя основа.
Сипляться зернята, тож чекаймо свята. Буде борошно і тісто, буде хліб у хаті. Пишна біла паляниця і святковий коровай, справжня гордість українців, їх шануй і поважай.
І рум'яні, і червоні, на хлібині диво грона. І калина біля хат береже її, як мати, бо калина – це рідня, батьківщина – це моя. Чорнобривці – це любов синів, чоловіча мужність, шана до батьків. Тянеться до сонечка золотавий соняшник, давній символ він сили і добробуту. Мальви квіт, предків пам'ять, це часів зв'язок.
Українська хата заквітчалася, квіточками гарними убралася, рідний береже поріг, кожна квітка оберіг.
Добрі люди, в Україну завітайте у гостину. Всіх запрошуємо до столу в добрий день і в добрий час. Обереги ці прадавні бережуть родину здавна. На квітчастім рушникові, щоби все було гаразд.
Обереги України, наша пам'ять вікова, в них краса землі безцінна і душа жива.